Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. В цьому відео я спробую почистити комин. Комин не чищений вже кілька років, і до опалювального сезону порядні господарі завжди очищали і очищають комини і тим самим забезпечують хорошу тягу протягом опалювального сезону. Першим етапом почистки комина в мене стало використання ось такого каталізатора. Це суміш, яка потрібно, яку потрібно додавати в жар після пропалки повної, для того, щоб вона підсушувала або якось дозволяла легше знімати сажу і різні нагари в димовідних шляхах. Тут пише інструкція по одному її використання, консультант в магазині радив по іншому, я зробив вже по третьому. Тобто я от десь більше половину цієї упаковки я протягом тижня на вечір підсипав до жару, і тим самим я вважаю, що трошки підсушив комин, ну а по факту буде видно, заглянемо в нього зверху. Для чистки комину я озброївся ось таким тросом з насадками. У мене дуже висота комина орієнтовно шість метрів, я трос взяв семиметровий і двома щітками більшого сто міліметрів і сто тридцять міліметрів діаметром, так як не знаю, який діаметр проходу в комині, можливо, він так загорів, що меншою треба, потрібно буде пройти, можливо, і більшою. Тобто ось цим я озброївся і буду зараз добиратись на дах. Попередньо я е, закинув мотузок через дах е, для страховки. Досить нелегка процедура була його перекинути, але, як бачимо, він все-таки перейшов, перелетів дах, я його з одного боку зафіксував, ну і потрошки збираюсь злізти наверх. Ось такими різноманітними рухами, і коловими, і вертикальними я прочищаю комин. В принципі, він не був настільки загорівший з нагаром, наскільки він міг би бути. Щітка могла бути більшого діаметру, щоб вона плотніше і частіше це прочистила і в комин зайшла. Ну, але тепер можна спокійно заходити в опалювальний сезон, не переживати, що комин забитий, тому що я чомусь уявляв, що там буде більше нагару, що там буде вдвічі наполовину комин завужений. Так, комин я почистив, все круто, класно, тільки, на жаль, пропала тяга. Так як в нас доступу до комина знизу нема, тобто ніякого лючка, нічого такого нема, чому так, на жаль, не знаю. Довелось вирізати ось такий лючок в стіні з гіпсокартону, ну і добратись до самого комина. Як я вже зрозумів, там е, сажі було вже досить в рівень е, з комином з каміна, з входом з, е, з каміна, ну і тяга пропала.
Як вже можна побачити, там досить багато сажі, різного піску, сміття. Зараз я це вибираю, ну і надіюсь, що буду бачити чистий світлий канал до верху. Ну і тоді можна, можна буде закрити це, заробити. Ну і вже буде порядок з комином на якийсь час. Отже, канал прочищений, наскільки то можна було зробити руками. Два десятилітрові відра, ось, ось такі звітом сажі від різного сміття було вибрано. Ну і тепер повертаємося знов до свого йоршика, пробую його пхати звідси знизу. Подивлюсь, що, що буде робитися. Без засобів захисту такі роботи робити категорично забороняється. Отже, справ, справився, справилася щітка з чисткою. Більше вже фактично нічого не випадає звідти. Третє, майже повне ось таке відро е, сажі. Як я подивився, відро не десятилітрове, а двадцять п'ять кілограмове. Тобто двадцять літрів там швидше за все е, повне є. Тобто майже повне третє таке відро. Можна представити, скільки в колодязі було е, сміття, сажі і тому подібного. Е, тепер буду думати, як це все заробити, закрити, ну і далі пробувати запалювати вогонь, що покаже тяга, чи буде, чи хороше буде і наскільки буде замітно. Отже, я прочистив комен. Як виявилося, комен двохканальний, довелося розбити один канал. Це не був мій робочий канал. Е, тепер я розбив другий канал. Ви, виніс от вже п'яте або шосте, я вже збився з рахунку відро різного шлаку, попелу, сажі і тому подібне. Тепер е, прийдеться тут встановити дверку е, ревізійну. Цей канал я замурую, так як він не робочий і ним ближчим часом не планую, ніхто не буде користуватися. Ну і далі задекорувати ось цей виріз в гіпсокартоні, це вже буде потім. Складна робота, але потрібна. Я нарешті закінчив свої роботи по прочищенню комина. Не так вийшло, як планувалось, але в принципі передбачувано ці ускладнення були, тому я не виключав такої можливості. Значить, що я в результаті зробив? Я почистив цей канал, в який врізався камін, встановив ось таку велику дверку, я її встановив вертикально. Тепер є вільний доступ до Прочистки. Там дуже легко влазить лопатка, щоб вийняти попіл, щоб щітку запхати і прочистити знизу вверх комин. Також я цю дверку закріпив досить твердо, що вона при якихось таких маніпуляціях мені не вилетить, не зміститься. Я ось з полоси такі Г-подібні вигнув кріплення, їх прикрутив болтами, нарізав на різьбу і прикрутив болтами до цієї дверки. Ну і відповідно замастив розчином цементним для ущільнення, для герметизації. Досить ось цією решіткою, досить в мене виникало питання, чи зробити щось такого типу, чи зробити, так як в мене ця стіна гіпсокартонна з гіпсокартону, і тут, на, де стоїть цей, ця дверка ревізійна, чи там встановити так само якийсь пластиковий лючок. Але в перспективі я собі уявив, як треба буде вибирати попіл, як він буде падати всередину між гіпсокартоном, все-таки е, прийняв рішення зробити суцільну велику ось таку, е, такий люк, можна сказати. Я знайшов схожі по розміру жалюзійні, е, жалюзійний такий щиток в гіпермаркеті, е, підігнав його під розмір. Е, ось так він вставляється, знизу зробив такі направляючі, він вставляється, тут по периметру е, зробив такі з пластинки, приклеїв як, як лиштву, щоб перекрити стик. Ну і на ключик він закривається, так як, в принципі, можна було якийсь гачок зробити, але в магазині знайшовся мебелевий ключ, він гарно фіксує, гарно закриває. Ось таке вийшло відео, довге, нудне, але, в принципі, думаю, дещо цікаве. Якщо комусь це відео сподобалось, поставте лайк. Якщо, в принципі, цікаві мої відео, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі на наступних відео. Всім па-па!